Ви ж подивіться, яке я цікаве село знайшов. О, в принципі, всім привіт, друзі! Ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я знімаю нове відео по Майнкрафту. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал та не забувайте про дзвіночки. Ну а ми починаємо!
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep
Так, друзі, тут якийсь селянин знаходиться, давайте ми до нього підійдемо, попитаємо. Так, привіт, друже!
О, привіт, а ти хто?
Мене звати Артем, і ось я мандрував по світі Майнкрафту і знайшов ваше село. Не підскажеш, як це село називається?
Це село називається Яготинівка, тільки в цьому селі дуже погано жити.
А чому?
Та просто тут такий поганий мер, що в цьому селі розвалюються будинки, мала зарплата, немає що поїсти.
Ого.
І ми з другими селянинами зробили, що завтра будуть міняти мера цього села, і ніхто не хоче брати таку відповідальність.
О, то давайте я буду мером цього села.
А ти точно впораєшся?
Так, звісно, я коли стану мером, то я перебудую всі будинки і зроблю їх кращими, підніму всім зарплати, побудую велику ферму їжі, щоб було щось поїсти, подбаю про освітлення цього села і подбаю про ваш захист.
Вау, ти так добре розповів мені, що мені хочеться, щоб ти став нашим мером цього села. Добре, договорилися, я всім розкажу, що проголосувала тільки за тебе.
Ой, дякую тобі, великий друже.
Добре, тоді приходь завтра в центр цього села, де будуть вибирати нового мера.
Добре, я обов'язково прийду. До завтра.
До завтра, новий мер.
Жителі цього села Яготинівка, сьогодні до нас прибув новий мер цього села. Шануйте його, будьте вірними йому. І я надіюся, що цей мер заслуговує на своє саме краще.
Ой, дякую вам всім велике, що ви прийшли на сьогоднішні вибори нового мера цього села. Дякую вам велике, що ви за мене іменно проголосували. Ну, я обіцяю вам, що це село стане саме-саме краще в світі Майнкрафту.
Ура! Ура! Ура!
Ну все, жителі, можете розбігатися.
Ну що, друзі, можете мене привітати, я тепер новий мер села Яготинівка. Мені навіть даже подобається ця назва Яготинівка. І давайте, в принципі, мені селяни казали, що ось це колишній будинок колишнього мера. І давайте, в принципі, ми сюди зайдемо, подивимося, що тут у нас таке було. Так, ну тут, в принципі, вже у нас пічка є, це вже дуже-дуже добре. І давайте ми заглянемо в скриню, що лежало в колишнього мера. І заглядаємо, і нічого собі!
Ого, скільки тут грошей. Це, друзі, капець. Давайте ми це все заберемо. І ці всі гроші підуть на будування і на прокачування нашого цього села. Так, достаємо ми телефон, набираємо ми один номер. Так, набираємо ось таким чином. Так, опа, гудки пішли. Так, гудки йдуть. Дзвонимо. Алло, добрий день.
Добрий день.
А можна вас заказати забор із кругляку?
Так, звісно, можна. Вам скільки?
Ну, мені десь около 50 штук, десь так.
Добре, куди вам треба відправити?
Село Яготинівка, Київська область.
Добре, кур'єр приїде через 10 хвилин.
Так, звісно, я почекаю.
До побачення.
До побачення, гарного дня. Так, скидаємо трубку, ну і в принципі все. Я заказав забор, і перша прокачка буде це: я хочу около цього всього села поставити забор. І це, можна сказати, як буде захист від всяких мобів. Тому що моби люблять оце всякі села заходити і руйнувати ці всі села, а я цього не допущу. Так що я, друзі, заказав такий цікавий забор, він мені через 10 хвилин приїде, ми його встановимо і, в принципі, перший захист села цього вже буде. Коротше, в принципі, я ось тут купив забор із кругляку, і, в принципі, мені прийдеться це все встановити округ цього села. Я навіть, друзі, не представляю, як я це все зроблю. Ну, коротше, в принципі, давайте будемо ми приступати за роботу, відкриваємо ми скриню і беремо десь партію, так, багато цих заборів із кругляку. Так, ось таким чином їх беремо. І десь можна ось тут, так, я думаю, тут можна їх вже встановлювати. Раз, два, і тут треба ще третю, чорт, тут треба ще третю, опа, все добре поставили. І, в принципі, будемо встановлювати цей клятий забор. Я навіть не розумію, як я буду його таким чином встановлювати. Це, друзі, капець буде. Ну, це заслуговує на ваш лайк. І ставимо останній забор. Хух, я так стомився, це, друзі, капець. Ви, друзі, представте, я працював 2 дня без зупинки, без отдиху. Це, друзі, якийсь капець. Я так зморився, це капець. В мене аж трохи язик заплутався, ну ось таке цікаве відео получилося. Ми прокачали це село Яготинку, ой, яку Яготинку? Ну, коротше, ви зрозуміли, на 5% із 100%. З вами був ArtiMiner, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал та не забувайте про дзвіночки. Ну і всім дуже таких зустріч! І також перейди на моє відео зліва і справа. Дякую!